Бабусин рушничок. Аплікація.
Вітаю вас, дорогі мої малята! Я бабуся Галина. І сьогодні до мене в гості завітала моя внучка Оксанка. Вона привезла мені дуже красивий подарунок. А щоб дізнатися, що це, відгадайте загадку. Всяк, хто вмивається, радо з ним вітається. Що це? Молодці, це рушник. Запрошую вас до себе в оселю, щоб розглянути мій чудовий подарунок – рушничок. Діти, я рада вітати вас у себе вдома. Погляньте, який чудовий рушничок мені подарувала моя внучка Оксанка. Розгляньмо його. Мій рушничок білого кольору, прямокутної форми. По вужчих сторонах мій рушничок прикрашений бахромою. Це ніби розторочені ниточки. А ще з обох боків він прикрашений однаково синіми смужками, червоними квітами та зеленими листочками. Друже, порахуй, будь ласка, скільки червоних квітів ти бачиш на рушничку праворуч? А скільки червоних квітів ти бачиш ліворуч? А зараз, будь ласка, порахуй на рушничку зелені листочки. Молодці! А тепер пропоную вам разом зі мною створити такий чудовий рушничок. Вам знадобиться аркуші білого, червоного, зеленого та блакитного кольорів, ножиці, клей, підставка і ще серветка. Щоб наш рушничок був вужчим, попросіть своїх рідних, нехай від аркуша білого паперу відріжуть частину аркуша. А ще не забудьте сказати своїм рідним, нехай ножицями підріжуть бахрому з вужчих сторін нашого рушничка. А далі разом зі своїми дорослими візьміть аркуші кольорового паперу та виріжіть з них листочки, квіточки та смужки. Розкладіть всі елементи декору на рушничок, а далі починаємо все по черзі приклеювати.
Щоб краще приклеїлось, потрібно допомагати серветкою. Спочатку приклеюємо всі елементи з одного боку рушничка, а потім і з іншого боку рушничка. Слідкуйте, щоб рушничок був прикрашений з обох боків однаково. Ось такий рушничок ми з вами створили власними руками. З нетерпінням чекаю фото із вашими рушничками. Друзі, а хто з вас пам'ятає, що мені подарувала моя внучка Оксанка? Правильно, до побачення!